Існують корисні та шкідливі мікроорганізми. Шкідливі мікроби – це хвороботворні бактерії та віруси. Потрапляючи в організм, частіше крізь органи травлення і дихання, вони швидко розмножуються і виділяють отруту, що вбиває живі клітини. Так виникають інфекційні хвороби. Інфекційними називають хвороби, спричинені шкідливими мікробами і вірусами, яких не побачиш без мікроскопа. Ознаки захворювання: підвищується температура, болить голова або живіт, може початися кашель, нудота. До інфекційних хвороб належать грип, ангіна, холера, чума, малярія, кір, скарлатина, вітрянка, дифтерія, хвороба Боткіна, дизентерія, сальмонельоз.